Вітаю! Поговоримо про жиророзчинні вітаміни. Жиророзчинні вітаміни характеризуються тим, що вони можуть накопичуватись в організмі людини. Відкладаються, як правило, у жирових депо, повільно виводяться і можуть зберігатися у тканинах упродовж тривалого часу. При надмірному споживанні жиророзчинних вітамінів можуть бути прояви гіпервітамінозу, на відміну від проявів водорозчинних вітамінів. Серед жиророзчинних вітамінів ми сьогодні поговоримо про вітамін А, про вітамін D, вітамін К, вітамін Е та е, таку вітаміноподібну сполуку, як вітамін F, жиро, також е, жиророзчинний вітамін. Розпочинаємо. Вітамін А. Ретинол або антиксерофтальмічний вітамін, або вітамін росту. В організмі людини є певні функції цього вітаміну в залежності від того, яка це буде його форма. Якщо спиртова форма, то це є ретинол, якщо альдегідна форма, то це є ретиналь, якщо це карбоксильна форма, тобто у формі кислоти ми бачимо карбоксильну групу, то це є ретиноєва кислота. Провітаміном, попередником в органі... для утворення вітаміну А в організмі людини є така сполука, яка називається бета-каротин або каротиноїди, група сполук, які можуть виступати попередниками для утворення вітаміну А. Вітамін А, як правило, надходить з продуктами харчування. Для засвоєння всіх жиророзчинних вітамінів має бути нормальне перетравлення та всмоктування жирів. Ось, і з продуктами харчування ми можемо отримувати бета-каротини, каротиноїди, може бути надходження у вигляді естерів ретинолу. В результаті перетравлення в кишечнику бета-каротин розщеплюється на дві молекули ретиналю, ретиналь відновлюється до ретинолу, і далі ретинол у вигляді ефірів або бета-каротин в комплексі у складі хіломікронів транспортується до печінки. У печінці відбувається депонування вітаміну А. Вітамін А, як правило, депонується в печінці у вигляді його естерів із пальмітиновою кислотою або, наприклад, оцтовою кислотою, і за потреби з печінки ретинол потрапляє далі вже до тканин. З током крові ретинол транспортується і в комплексі із ретинол-зв'язуючим білком, і ретиноєва кислота також може транспортуватися за допомогою специфічного білка, який є транспортером саме ретиноєвої кислоти. Які ж функції відіграє вітамін А?
В залежності від його форми. Якщо ми говоримо про ретинол, то це є кофермент глікозилтрансфераз, тобто синтез глікопротеїнів, хондроїтинсульфатів, імуноглобулінів, антиоксидантна функція. Ретиналь – ця форма ем, вітаміну А приймає участь у фоторецепції, тобто в акті зору. Якщо ми характеризуємо ретиноєву кислоту, ретиноєва кислота, вона викликає експресію генів, і внаслідок чого йде синтез певних білків, які будуть впливати на диференціацію, проліферацію і поділ та ріст клітин. Розглянемо більш детально роль вітаміну А в акті зору. Альдегідна форма вітаміну А, яка утворюється, вона буде цис-ретиналь. Цис-ретиналь, він утворюється із цис-ретинолу за участю ензиму алкоголь дегідрогенази. Цис-ретиналь поєднується, доєднується до спеціального білка опсину, який на світлі, саме ретиналь, цис-ретиналь, ізомеризується в трансретиналь. В результаті цього відбуваються модифікації в складі білка опсину, зміни відбуваються в безпосередньо там іде передача сигналу, тому що зміни відбуваються пов'язаного з ним з G білка. Далі відбувається деполяризація мембрани і на, як наслідок ми будемо бачити, запускається акт зору. В свою чергу, трансретиналь, який утворився, він за участю алкоголь-дегідрогенази перетворюється на одинадцять трансретинол, який за участю ретиналь-ізомерази перетворюється знову ж таки на цис-ретинол. І цикл повторюється. На слайді ми бачимо, яким чином доєднується ось наш ретиналь, доєднується до родопсину, який сполучений з білком трансдуцином. На світлі в результаті того, що йдуть зміни в ретиналі, цис перетворюється в транс, родопсин змінює свою конфігурацію, активує, передає імпульс на трансдуцин, альфа-субодиниця якого активує фосфодіестеразу, фосфодіестераза зменшує кількість циклічної Г М Ф, як наслідок закриваються канали, відбувається гіперполяризація і виникає імпульс. І безпосередньо реагують нейрони сітківки. Якщо говорити про роль ретиноєвої кислоти. Ретиноєва кислота, вона виконує таку функцію гормональну. Чому? Тому що якщо ми говоримо про ретиноєву кислоту, то ретинол надходить безпосередньо в клітину, в клітині перетворюється на ретиналь, далі ретиналь перетворюється на ретиноєву кислоту, і ретиноєва кислота, саме трансретиноєва кислота, вона сполучається з спеціальним білком-рецептором, який знаходиться в цитоплазмі. Далі цей комплекс рухається до ядра. В ядрі цей комплекс він активує гени, тобто допомагає зібратися комплексу транскрипційному для того, щоб певні ділянки можна було считати. Тобто відбувається транскрипція, в результаті транскрипції відбувається утворення ем ер ен ка, і далі на основі цієї ем ер ен ка синтезується певний білок. І ми будемо бачити прояв тієї чи іншої функції. Тобто це буде синтез білків, ріст кісток, зубів, м'яких тканин, синтез глікопротеїнів, які будуть ну, як основа муцинів, які будуть компонентами саме біологічних слизів організму. Синтез різних ензимів, які необхідні для того, щоб синтезувати хондроїтин-сульфати, які є складовими сполучної тканини, інгібування активності колагенази, тобто таким чином зменшення руйнування самого колагену. Окрім того, вітамін А, а саме ретиноєва кислота, вона надважлива, коли ми говоримо про ріст молодого організму, про диференціювання та ріст клітин ембріону. Вітамін А у форматі ретиноєвої кислоти сприяє нормальному розвитку сперматозоїдів та плаценти під час вагітності. Вітамін А приймає участь у синтезі стероїдних гормонів. Також буде йти стимуляція імунних реакцій і, звісно, антиоксидантна функція. Ну, ми більше будемо говорити вже про вітамін А у форматі ретинолу. Якщо характеризувати прояви вітамінної недостатності, гіповітаміноз, тому що для жиророзчинних вітамінів ми можемо говорити про два стани – недостатність гіповітаміноз і надлишок гіпервітаміноз. При гіповітамінозі це буде погіршення зору, особливо ми будемо говорити про погіршення сутінкового зору або так звана куряча сліпота.
Далі, якщо в нас буде така гостра недостатність, то це буде стан ксерофтальмії, тобто сухість кон'юнктиви, роговиці. Може розвинутися кератомаляція в результаті того, що не буде умивання очного яблука. І такі ранні прояви недостатності вітаміну А – це буде кератинізація епітелію. Чому? Тому що надмірна кількість іде утворення спеціального білка, кератогіаліну, і в результаті цього ми будемо бачити ось цей прояв. Якщо характеризувати гіпервітаміноз вітаміну А, то це буде гіперкератоз, запалення очей, болі в суглобах, випадіння волосся. Приклади тестових завдань розглянемо після ось цього слайду. Тут добова потреба та продукти харчування, де знаходиться вітамін А. Приклади тестових завдань. У дівчинки восьми років виявлені симптоми порушення сутінкового зору, дефіцит якого вітаміну є причиною цього стану. Це буде, якщо у нас сутінковий зор, зір, вітамін А. У хворого спостерігається гемералопія, тобто куряча сліпота, яка з перерахованих речовин матиме лікувальну дію. Тут потрібно вибрати попередник про вітамін вітаміну А, це бета-каротин, тому що тут є у нас співзвучні відповіді, але правильна відповідь – це каротин, каротиноїди. На, наступний тест. Вітамін А у комплексі зі специфічними циторецепторами проникає через ядерні мембрани, індукує процеси транскрипції, що стимулює ріст та диференціювання клітин. Ця біологічна функція реалізується наступною формою вітаміну А, а саме ретиноєва кислота, тобто трансретиноєва кислота. І приклади тестових завдань, де потрібно вибрати препарат або форму, в якій використовується вітамін А, оскільки вітамін А, ретинол, групка, група спиртова, вона доволі легко окиснюється, тому її потрібно зв'язати. І, як правило, препарат, який використовується, це буде ретинол-ацетат. У хворого спостерігається порушення зору. Який вітамінний препарат потрібно вживати хворому, щоб відновити зір? Ретинолу ацетат. Знову ж таки, у пацієнта, знову ж таки, ми бачимо зниження гостроти зору, сухість шкіри, який препарат? Ретинолу ацетат. Те ж саме, але ще додається інфекційні процеси, той же самий препарат ретинолу ацетат. Ось і ось ще такого типу тестовий, тестове завдання.
Наступний вітамін – це вітамін D. Вітамін D має декілька варіантів є вітаміну D. Якщо ми говоримо про рослинне походження, це буде ергокальциферол. Якщо ми говоримо про тваринне походження, це буде холекальциферол. Про вітамін, це буде вітаміну D тваринного походження сім дегідрохолестерол. Вітамін D в організмі людини синтезується в шкірі і під дією ультрафіолету з холестеролу, який є попередником для синтезу, а саме сім дегідрохолестеролу, утворюється саме вітамін D. Далі цей вітамін D в комплексі із білками транспортується до печінки, де він гідроксилюється за двадцять п'ятим положенням, і далі транспортується до нирок, де гідроксилюється за першим положенням, тому що в нирках наявний ензим один альфа-гідроксилаза, і утворюється його активна форма, це гормон кальцитріол. Кальцитріол за своїми функціями, він є гормоном, гормон, який працює за цитозольним механізмом дії, тобто цей гормон проникає всередину, в цитоплазму клітини. В цитоплазмі клітини цей гормон сполучається з рецептором, і далі рухається цей гормонорецепторний комплекс і рухається в ядро. В ядрі відбувається експресія генів, активація збирання транскрипційного комплексу, утворюється ем ер ен ка, тобто відбувається транскрипція матричної ер ен ка, і ця матрична ер ен ка, вона є основою для того, щоб синтезувався кальцій-зв'язуючий білок або протеїн. Клітини мішені для дії кальцитріолу є, тобто клітини, в яких є рецептори. Це буде кісткова тканина, нирки та кишечник. І в результаті цього відбувається засвоєння кальцію. Засвоєння кальцію, тобто його транспорт в нирках проти градієнта концентрації за допомогою кальцій-зв'язуючих білків. Аналогічно в кишечнику і мінералізація кісткової тканини, якщо ми характеризуємо безпосередньо кістку. Недостатність вітаміну D у дітей – це рахіт. Ознаки рахіту ми бачимо на слайді, на картинці. Порушується і затримується ріст та розвиток, розм'якшуються кістки, кістки набувають О та Х-подібної форми, стають крихкими, потовщуються ребра, деформується хребет, Зростає, збільшується голова, живіт і порушується формування зубів та дентину. Якщо ми говоримо про недостатність, дефіцит вітаміну Д у дорослих, то ми будемо говорити про розвиток остеопорозу, але можуть бути такі прояви, як втрата апетиту, безсоння, печіння у роті та горлі, зниження ваги, погіршення зору. Ну і буде вимивання кальцію з кісток, кістки стають м'якими, часто ламаються. Якщо говорити про гіпервітаміноз вітаміну Д, тому що для нього, для цього вітаміну він характерний, то це буде слабкість, лихоманка, підвищення артеріального тиску, гіперкальціємія, тобто зростає вміст кальцію в крові. Також відбувається накопичення, тобто кальцифікація судин, нирок, уролітаз, тобто каміння, можуть бути певні болі у суглобах, судоми, відкладається надмірна кількість кальцію у кістках, вони стають більш хрупкі, тобто більш мінералізовані. Може бути, наприклад, болі такі в шлунку, ось, і можуть виникати також м'язові болі. Добова потреба вітаміну Д наведена на слайді і показано продукти, в яких знаходиться цей вітамін. І приклади тестових завдань. У дитини під час чергового обстеження виявлено припинення мінералізації кісток, дефіцит якого вітаміну може це спричинити. Мінералізація сповільнена, отже, немає кальцію. Кальцій, ми говоримо про вітамін кальциферол, про вітамін Д. У пацієнта дефіцит вітаміну Д, всмоктування якого мікроелементу порушується, звісно, це буде кальцій. Знову ж таки, у дитини шести років спостерігається затримка росту, порушення процесів окостеніння, декальцифікація зубів. Що може бути причиною цього? Дефіцит вітаміну Д. Наступний вітамін – це вітамін Е або токоферол. Його називають вітаміном розмноження або антистерильний. Якщо говорити про вітамін Е, то відомі декілька сполук, які ми можемо озвучувати як вітамін Е. Але найбільшу біологічну активність має альфа саме токоферол. Тому, коли ми характеризуємо токоферол, ми говоримо саме про нього. Яку, які функції альфа-токоферол виконує в організмі людини? Ну, насамперед, це антиоксидантна функція. Чому? Тому що за допомогою цього вітаміну Він є донором гідрогену для того, щоб зв'язати активні форми кисню. Таким чином перешкоджає ушкодженню мембрани клітини. Ось наш є вітамін Е у відновленій формі, ось він уже віддав безпосередньо атом гідрогену, і далі для відновлення вітаміну Е використовується вітамін С. Якщо говорити про його біологічну роль, то, звісно, це буде зв'язування вільних радикалів, антиоксидантна дія. Також він допомагає запобігти окисненню сульфгідрильних груп в активному центрі ензимів, попереджує окиснення вітаміну А та каротиноїдів. Також цей вітамін може вбудовуватися у фосфобіліпідний шар і стабілізує мембрану клітини, зокрема її в'язкість та рухомість. Вітамін Е впливає на репродуктивну функцію, оскільки регулює сперматогенез та овогенез, а також нормальний розвиток плоду. Також вважають, що вітамін, вітамін Е він приймає участь у синтезі убіхінону, коензиму Q. Також він впливає на синтез нуклеїнових кислот, підтримує імунний статус організму, попереджає його передчасне старіння. І якщо говорити про вітамін Е, то вважають, що його обмін пов'язаний з обміном селену, і їхня дія є синергічна. Гіповітаміноз вітаміну Е – це порушення репродуктивної функції як у чоловіків, так і в жінок. Далі м'язова слабкість, дистрофія, можуть бути дегенеративні зміни в серцевому м'язі, можуть бути зміни у шкірі, зокрема сухість, порушується координація рухів. Гіпервітаміноз – швидке старіння. Добова потреба наведена на слайді, продукти джерела для вітаміну також наведені на слайді. Приклади тестових завдань. Інститут геронтології людям похилого віку радить вживати комплекс вітамінів, який містить вітамін Е. Яку головну функцію він виконує? Антиоксидантну. Вагітній жінці, що мала в анамнезі декілька викиднів, призначена терапія, яка містить вітамінні препарати. Укажіть вітамін, який сприяє виношуванню вагітності – токоферол або альфа-токоферол. І антиоксидантна функція цього вітаміну, так, ми бачимо на слайді, що під впливом іонізуючого опромінення або при авітамінозі вітаміну Е в клітині спостерігається підвищення проникності мембран лізосом, до яких наслідків може призвести така патологія. Но якщо ми говоримо про лізосоми, лізосомальні ензими, то, звісно, це буде руйнування самої клітини.
Далі вітамін К. Вітамін К – нафтохінон або антигеморагічний. Вітамін К має декілька варіацій в залежності від походження. Рослинне походження – це буде філохінон, структура на слайді наведена. Той вітамін, який синтезується мікрофлорою кишечника в нашому організмі, це буде менахінон, ось структура його показана на слайді. І його синтетичний аналог, який є ну, не жиророзчинним, а водорозчинним, це буде препарат Вікасол. Його структура також представлена на слайді. Яка роль вітаміну К? Вітамін К, він виступає коферментно, виконує функцію, а саме у реакціях карбоксилювання залишку глутамінової кислоти, яка буде знаходитися у різних пептидах. Це можуть бути білки, це можуть бути фактори згортання крові, це можуть бути кальцій-зв'язуючі білки. В результаті карбоксилювання залишку глутамінової кислоти в гамма-положенні у нас ось тут утворюються дві карбоксильні групи, тобто С О два включається в субстрат, утворюються дві карбоксильні групи. В результаті цього цей залишок модифікований, гамма-карбоксоглутамінова кислота, вона може в свою чергу приєднувати іони кальцію. І тому біологічна роль вітаміну К – це участь у процесі коагуляції, а саме процес посттрансляційної, тобто після синтезу відбувається модифікація чого? Факторів згортання крові. Це другий фактор протромбін, проконвертин, фактор Крісмаса, фактор Стюарта, іде їх модифікація. Далі активація кальцій-зв'язуючих білків. Зокрема, це будуть протеїни, які знаходяться в кістковій тканині і в результаті формування, зокрема, кісток. Да? Також тому ми будемо говорити про його мінералізацію, про функцію мінералізації. Вітамін К при його недостатності, тобто при гіповітамінозі, ми будемо бачити кровоточивість ясен, такі крововиливи, може бути, ну що, може бути, наприклад, кровотечі. Які можуть бути причини? Порушена мікрофлора кишечника в результаті вживання, наприклад, чого? Антибіотиків, або може бути проблеми з засвоєнням вітаміну К, якщо є проблеми із всмоктуванням або перетравленням ліпідів. Тоді в нас також може бути дефіцит цього вітаміну. Також є антивітаміни, пов'язані із тим, що вітамін К не засвоюється, це дикумарол, варфарин або саліцилова кислота.
Добова потреба наведена на слайді, джерела продукти тваринного та рослинного походження наведені на слайді. Однак в нормі він синтезується мікрофлорою кишечника. І приклади тестових завдань. У шестимісячної дитини спостерігались часті та сильні підшкірні кровотечі. Призначення вітаміну К вікасола дало позитивний ефект. В гамма-карбоксилюванні глутамінової кислоти якого з перерахованих нижче білків згортальної системи крові бере участь цей вітамін. Серед них нас, нам підходить протромбін. Знову ж таки, дикумарол, антивітамін, як наслідок знижується вміст в крові протромбіну і, і деяких інших білкових факторів згортання крові, і антивітаміном якого вітаміну є дикумарол, вітамін К. У хворих з непрохідністю жовчовивідних шляхів пригнічується зсідання крові, виникають кровотечі, що є наслідком недостатнього засвоєння вітаміну К. Чому? Тому що жовч, безпосередньо ми говоримо про жовчні кислоти, про емульгування ліпідів, не буде емульгування ліпідів, не буде нормального безпосередньо далі перетравлення і засвоєння всіх жиророзчинних вітамінів. Після видалення зуба у пацієнта виникла кровотеча. Аналіз крові виявив зниження протромбінового індексу, дефіцит якого вітаміну може бути причиною такого стану – вітамін К. Ну і ще три тестових завдання схожі. Єдине, ось такий тест не зовсім схожий. Активація ряду факторів системи гемостазу створюється шляхом приєднання до них іонів кальцію, наявність якого структурного компонента в їх складі забезпечує приєднання іонів кальцію. Саме гамма-карбоксиглутамінової кислоти – це та сполука, яка утворюється в результаті модифікації глутамінового залишку. І е, вітамін F. Про вітамін F ми будемо говорити, його позначають як вітаміноподібну сполуку, але під вітаміном F ми говоримо про комплекс поліненасичених кислот. Лінолевої кислоти, яка має два подвійні зв'язки, ліноленової кислоти, ненасичена кислота, яка має три подвійні зв'язки, і арахідонова кислота, яка має в своєму складі чотири подвійні зв'язки. Ці поліненасичені кислоти в організмі людини синтезуватися не можуть. Їх називають незамінні або есенціальні вищі жирні кислоти і позначають ще омега. Омега позначається, якщо взяти самий останній атом карбону, тобто хвостик С H три, і відповідно до нього, якщо пронумерувати знаходження подвійного зв'язку, То лінолеву кислоту ми називаємо омега шість, тому що один, два, три, чотири, п'ять, шість, що шостий карбон. Ліноленова кислота омега три, тому що один, два, три карбон. І арахідонова, знову ж таки, омега шість кислот. Для чого нам поліненасичені кислоти? Синтез фосфо- та гліколіпідів клітинних мембран. Нормальний ріст тканин, регулю-, регенерація епітелію, репродуктивна функція. Арахідонова кислота або ейкозанова кислота є попередником в утворенні групи ейкозаноїдів. Ейкозаноїди – це простагландини, тромбоксани, лейкотрієни, синтезуються із арахідонової кислоти. Також, якщо ми будемо говорити про поліненасичені кислоти, то, звісно, ми будемо говорити про нормалізацію обміну холестеролу, тобто гіпохолестеремічний ефект, антиалергійну та імуностимулюючу і протизапальну дію. Вітамін F, він знаходиться в ряді продуктів харчування, як правило, рослинного походження, деякого тваринного походження. Ось, і за добу добова потреба цього вітаміну представлена на слайді. Тестових завдань по вітаміну F я не знайшла, тому поки що, ну, є тестові завдання, єдине є тестові завдання, які стосуються саме арахідонової кислоти. Ось, тому дякую за увагу. До зустрічі!